Ніч, страх, забитий автобус. Ганна уривками пам'ятає свій шлях із Дніпра до Варшави. Тоді їй було важко уявити, що вона тікає з рідного міста через війну.
Приехали мы где-то на 2 месяца, с учетом того, что мы вернемся потом через 2 месяца в Украину, что все это закончится. Но так, конечно, к сожалению, к большому сожалению, этого не произошло.
Залишившись одна в чужій країні, Ганна не розгубилася, а одразу почала шукати житло.
Я нашла с девочкой, со знакомой, мы нашли комнату в частном доме, где мы, собственно говоря, и живем, и по сей день.
Одразу після переїзду дівчина почала вивчати польську. Без цього у Варшаві просто неможливо влаштуватися на роботу. Знання допомогло пройти їй першу співбесіду.
Взяли на должность помощник помощника директора. Да. Я занимаюсь, в принципе, немножко и бухгалтерией. Я работаю в программе 1С языке.
Ганна твердо впевнена, щойно Україна переможе, вона повернеться додому і відбудовуватиме країну.
Если это говорится, ты должен нажать кнопку. Все равно нужны люди, которые будут приезжать, должны будут приехать и восстанавливать то, что разрушено. Вот я себе вот такую цель поставила.
Такої ж думки і Анастасія, яка наразі мешкає у Португалії.
Так, ми збираємося повертатися. Ну, я можу говорити за себе і свою доньку, то ми збираємося повертатися в Україну. Як тільки знімуть військовий стан, як тільки стане безпечно, то ми збираємося повернутися і вже працювати на відновлення.
У березні жінка рятувалася від ворожих обстрілів разом із донькою, а стала другою мамою для ще 40 таких же дітей за кордоном. Переїхавши до Лісабону, Анастасія відкрила дитячий садок для українських дітей-біженців.
У мене була тут подруга, яка тут давно жила, яка змогла тут знайти родину, у якої ми досі живемо з донькою, і яка знайшла тут приміщення для того, щоб ми відкрили дитячий садочок і могли працювати.
Португальська родина, яка дала притулок жінці, допомогла оформити документи та влаштувати доньку до школи. Попри налагоджене побутове життя, морально звикнути до іншої країни дуже важко, ділиться Анастасія.
Мені здається, ми досі не звикли, я досі почуваюся іноді тут п'ятирічною дитиною, яка не може там заповнити якісь документи в школу, найбанальніші.
Сім'я жінки планує повертатися додому якнайшвидше. Про труднощі переїзду до нової країни не з чуток знає і Аліна. Останні 4 роки вона мандрувала Європою і спілкувалася з багатьма переселенцями з України.
І я спостерігала якийсь час за життям цих українців за запитами, які в них виникають на місцях. Тому що коли ти опиняєшся в іншій країні, в тебе там, ну, спочатку ти закриваєш базові потреби, там, де жити, що їсти, а потім ти вже думаєш, а чим мені займатися в новій країні.
Аліна заснувала проєкт для українських бізнесменів у Європі, вирішила навчити підприємців навичкам самопіару через соцмережі. Українці – працьовитий народ, каже Аліна. Вони якнайшвидше прагнуть розвивати власну справу. Європейців така енергійність по-справжньому дивує.
У мене є один з клієнтів, з яким ми займаємось по піару, працюємо, він в Німеччині знаходиться. І йому в німецькій державі, він каже, я там вже запустив в Грузії бізнес, я хочу в Німеччині запустити. Йому кажуть, ви біженець, чому ви хочете, чому ви так багато всього робите, почекайте, відпочиньте.
Дніпропетровщина теж стала потужним хабом для переселенців зі Сходу, Херсонської та Запорізької областей. З 24 лютого наш регіон, за офіційними даними, прийняв понад 300 тисяч переселенців. Дніпро став другим будинком для майже 130 тисяч осіб.
До нас їхали Харківська, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, Миколаївські області. На сьогодні здебільшого в нас залишаються мешканці Донецької, Луганської області.
Дніпропетровщина займає третє місце за кількістю внутрішніх переселенців серед усіх областей України. Протягом року ми спілкувалися із людьми, для яких Дніпро став другим домом.
Коли ми виїжджали, нам на п'яте наступала вже російська армія. Чого це було Дніпро? То що до Дніпра якраз приїхав мій старший синочок зі своєю дівчиною і з її родиною.
Впродовж 2 тижнів я займався тим, що шукав нове місце роботи.
Мы не знали, задержимся, мы не задержимся, думали возвращаться, но сложившаяся ситуации, ну, остались тут жить.
При переїзді в інше місце чи країну найважливіше для людини – відчувати фізичну та психологічну захищеність. Вкрай важливо ставитися до переселенців із розумінням. Саме наша об'єднаність пришвидшить перемогу, адже ми вміємо те, чого не вміє ворог – любити і ділитися своєю любов'ю. Валерія Малихіна, Сергій Гончар, 11 канал.